Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу поділитися з вами новинками, які я привезла із виставки, яку я відвідала в суботу. І також тут аж я вам покажу також орхідейки, фаленопсиси, які я знайшла просто в квіткових магазинах. Ну, сьогодні будуть новиночки. Ось тут у вас невеличка кучечка, що я придбала. І давайте почнемо її розглядати поближче. Перша новиночка ось така невеличка. Не знаю хто, але скажу, чому я її взяла. Це такі продаються, знаєте, по одній, по дві бульби, тільки-тільки в невеличких горщиках, тільки пересаджені, перший раз квітнуть. І от взяла її, навіть продавець не знав, хто це, але я її взяла із цих бутонів. Навіть не знаю, хто це, але тут бутони, вони мене, я закохалася прям з першого погляду. Такі шикарні, такі класні. Не знаю, хто це буде. Надіюсь, що там квітка буде також шикарна, але уже із-за цих бутонів можна її тримати. Але не може буде бути поганою квітка з такими бутонами. Ну, прям, не знаю, от дуже вони мене впечатлили. Вона одна була. Навіть продавець каже, я також подивилася на неї, не знаю, хто це буде, тому що такі палетки невеличкі, вони заказують у голландських теплицях, приходять їм. Вони самі вирощують, а от як інколи на такі виставки, щоб продавати, вони купують палетками в інших великих теплицях. І от дуже-дуже цікаво, що із цього вийде. Інша красуня, яку я взяла на виставки, це ось така рестрепія. Також, так як тут маленькі квіточки, дивіться, які такі зірочки червоненькі. Ще раз покажу, ну, тут мені перебили ось такі красуньки. Ось така її назва. Надо буде переписати, тому що дуже поганий почерк і <laughs> вимовити зразу не можу. Але це піде в мій, так, вибачте, це піде в мій орхідаріум. Ось така красунька. Дуже гарна квіточка. Зірочка, зірочка.
Дуже мені сподобалось. Ось так, кущик такий гарненький. Так що надіюсь, що їй сподобається в мене. На сонечко то виходить, то заходить. Ще одна красуня, давно я шукала, от чесно скажу, як я задала собі цілю знайти іменно цей колір, такий помаранчевий, ніде не могла його знайти. І от нарешті на цій виставці мені вдалося знайти цей помаранчевий, і кущик дуже гарненький, є нові зрости. Цей епідендрум радікантум, дуже вони гарно в мене пішли. Перший такий е, темно-рожевий в мене, це мені подарила одна знайома, вона працювала в квіткових магазинах, зараз не працює. І от у неї, е, вони хотіли його викинути, і от вона мені його взяла. Я на нього якось не ахті. А от вдома, коли він заквітнув, коли дав таких, такі, як подивитися, як голубки, птички взлітають. Мені дуже сподобалось. Потім е, я взяла один рожевий такий, світло-рожевий, дуже гарний, і мені захотілося помаранчевого. Може, ще жовтий візьму, як знайду. Не знаю, чи є вони в жовтому кольорі. По-моєму, я бачила. І от я його такий знайшла. Так, де у нас тут фокус не хоче? Ось такі помаранчеві маленькі квіточки. Такі. Дуже гарно він в мене також пішов. Головне, він мене, йому дуже тепло треба, коли він зрощує свої нові псевдобульби. Я його залишаю на веранді навіть влітку. Не виношу на вулицю. Ну і знову не втрималась. Якщо на дендробіумах я б якби хрест поставила, то ось хочу спробувати. Сказали мені, це такий гібрид, це, це такий гібрид. Він сам росте, як дереза. Нічого з нею, вона сама по собі росте, вам нічого не треба робити. Отакий гібрид катлеї. Дуже багато їх, і в Дрездені я на виставці їх бачила. Тут такий кущик, ну, кажуть, квітне прям безпроблемно. Хочу спробувати. Тим паче, дуже мені сподобався цей колір, от як багато їх такі помаранчеві, яскраві, красиві. Так що подивлюся, чи буде воно рости як бур'ян, чи не буде. Саме по собі повинно рости. Ну, подивимося, знову тестую, тестую. О, якби сонечко залишилось, взагалі б таке так гарно, так красиво було, але ні. Сонечко то вийде, то сховається.
Він і так у нас цілий тиждень е, гостювало сонечко, пора йому вже, мабуть, кудись далі двигатись, не все ж время в нас бути. Ну, а зараз е, переходимо далі. Новиночки. Останню покажу, що взяла на виставці, а потім фаленопсиси, які я придбала квіткових. Не хоче сонечко. На виставці я знайшла такого триліпса. На горщику, як є назва, написано D E D S, D E D S S. Не знаю, чи це він, чи не він. Колись я знаходила такого, ну тільки він був тільки на одну гілочку, такий, типа пелорик триліпс. А цей такий кучерявенький, гарненький, з двох сторон, ну, повна мутація. Так що я його взяла, дуже він мені сподобався такий салатово-біло із плямами, такими вишневими плямами. А на сонечку б взагалі б йому ціни не було. Так. Ось, якщо ви вже бачите, в мене наполовину опустіла веранда, бо я вже потихеньку, потихеньку викидаю, виносю свої квіти на вулицю. Ще погода дозволяє. Ну, а поки що милуємося ось такою новиночкою. Це остання новиночка, яку я взяла на виставці в суботу. Ну, давно вже такого не було. Е, пішла в продуктове щось підкупити. Ну, не пішла, а заїхала. І ось там е, в кучі, ну, вони вже там такі уставші були. Знайшла отакого триліпса, кучерявого то лі триліпса, то лі пелора. Він із точки зросту, ну, та то нічого страшного. Дуже така гарний, крупненький, гарненький такий, кучерявий, кучерявий. Чи метеликом, може, колись, але навіть, ну, метеликом не дуже. Бачите, які там защипи прям товсті-товсті. Це трошки, мабуть, сонця не хватило, вона там стояла прям в самому-самому кінці на полці. Ось така красуня. Дивіться, яка в неї тут гарна губа. Такий весь центр тигристий, такий прям хищник.
Ось таку давно-давно вже не було. Знаєте, щоб забіг, так глянув, ух ти, стоїть. Бо вибирають, вибирають красунь, але все ж таки щось і нам уже <laughs> залишається. Ось така перша красуня, яку я знайшла, просто заїхавши в магазин. Останнього часу так, по-моєму, було, забігла маленький магазинчик по дорозі, це Майя Метелик. Дивлюсь, стоїть, думаю, нічого собі, за тобою всі бігають, а ти тут стоїш. Ми поїхали додому. Ну і оця приїхала до домівки. Ще одна красуня, ось такий е, також пелорик. Це також дубльована орхідейка, тому що я, ну, з півроку, може з рік, ні, менше, ніж з рік, я знаходила тільки також один квітонос був е, пелориком. Ну, тут, бачите, ось останнє. Ну, так часто пелори, якщо багато квітнуть, то можуть проквітнути кілька квіточок стандартами. Але, в принципі, мутація повинна залишитись. Ось така красунька. Їх там було аж три штучки, то взяла ще одній, там орхоподрузі вже поїхала вона до неї, і взяла собі, а третю залишила, що ж я буду їх нагрібати і нагрібати. О, а жалко було <laughs> залишувати. Така, такий гарний правильний пелоричок. Також біленький з таким. У мене щось Урал пелор почав капризувати, ну я вам уже казала. Не знаю, надіюсь витягнути його. Ось така новиночка. Ну і остання новиночка на сьогодні ось такий пелорик. Це, в принципі, мультифлора, але в неї доволі дуже, ну, як для мультифлори, величенька квіточка. Такий дуже гарний помаранчевий такий, бачите, якісь вони як кляксові розводи. Дуже така червона, здорова губа. Ось така вона всередині. Він також такий майже червоний. І ось такі пелюсточки. Гарний, гарний. От все одно камера не передає іменно всіх оцих нюансів самих перепадах, переливах. Така красунька.
Останню, яку я привезла додому. Нас ждемо ми, що, ну, як багато орхідей завозять, так це ще в нас буде День мами в кінці травня місяця. І от, надіюсь, також щось цікавеньке ухватити. Ну от, ось такі новиночки до мене прибули. Надіюсь, ми з ними домовимось. Бачите, зараз пішов якийсь такий період іменно на пелорики. Ну, я маю на увазі новинки з фаленопсисів. Ой, дуже цікаво подивитись, хто ж буде тут такий тигристий, такий, такий прям, не знаю, хто це. Ну, також надіюсь, що все ж таки це буде як бур'ян, ростиме сама і буде мене радувати. Нарешті те, що я хотіла. Ось такого кольору мій епідендрум. Ну, оцей кучерявий пелор триліпс. Не знаю, хто він такий. І моя рестрепія. Чи хто, як там, по-моєму, рестрепія він казав. Піде обживати орхідаріум. А я всім бажаю гарного дня, тихого дня. Всім пока-пока.